Добрий день. Багато підписників питали сливки, понятно, метр два там, що робити. А що робити з великою сливою? Ну, велика, я маю на увазі, це вже ось стовбур дуже великий, їй вже оце буде сьоме літо. Ось. Що ж з нею робити, як нею? Вона сформована, як бачимо, корона. Короною розгорнута або чашею. Різниці немає. Як ось. От. Чашообразна крона, але кожний рік вона дуже гарно плодоносить. Кожний рік я її дуже гарно ріжу для цього діла, щоб вона плодоносила. Ось. І зараз я просто покажу, ну, скажімо, указкою, що я буду як формувати. Ось, це я знімаю відео вам, а потім друге відео я просто зниму в слідок, бо нема в мене оператора, вона висока. Це все робити треба із з драбини. Ось я, як бачимо, я її обійду, покажу вам загущеність крони. Ось. Щоб ви бачили, що воно. І чотири, і п'ять років гілля, і три є, і всяке є. А потім я обійду ось і покажу, коли я її розчищу, ось, то я покажу, яка вона стане після розчистки. Ну і приклад, приклад я невеличкий приведу. Сонечко виглянуло, чудова погода. Оце, оцю гіллячку ми приберемо, оцю гіллячку середньою ми приберемо, ось до розгалудження, оту покинемо. Оцю гіллячку, яка йде всередину крони, ото пішла, ми приберемо, ось. Оцю гіллячку ми приберемо.
Оцю гіллячку ми приберемо ось. Оцю гіллячку, яка уходить, загущення нам робить, ми прибираємо. Тобто, ну як вам сказати, тобі ж, ну, оцю гіллячку ми теж приберемо, яка рівно йде в крону. Ось оця пішла в крону, ми її приберемо. Ось о гіллячка, ми її зовсім оцю гілляку зріжемо. Ось. Потім я вам, я ж кажу, покажу. Різати треба. Треба гарно обрізати. Для чого? Тут ось гіллячка, оця гіллячка, вона наче й хорошенька. Ось. Але ж вона йде на цій гілляці, вона або оцю треба зрізати, це буде вибор мій уже, а ті молоді оставляти, це вже п'яти-чотирирічна гілляка або п'яти даже. Ось. Ну, буде, це треба, ну як вам сказати, щоб правильно, це треба дивитися по місту, по місцю, де яка гіллячка є, це все вирізати. І вона потім родить кожного року, не мільчають плоди на їй. Ось, оце отакі гіллячки, ось, які відходять. Всі кажуть, та тут тінь, тут, тут т.д. і т.п., тут нічого не буде. Ні, неправда. Оце гіллячки ось. Оці всі. Це паутинка. Я їх так про себе називаю. Бабине літо, то есть другі їх просто зрізають. Буде врожай, я просто покажу на таких маленьких гіллячках внизу, під кроною, скажімо, який буде врожай. Ну, оце якось так. Поки до побачення. Ось я обріжу і відео зниму, бо оператора в мене немає, а самому не можна це робити. До побачення.